Всім привіт! Ви на каналі Maksovsk1y. Сьогодні ми з вами вирушаємо в справжню мисливську пригоду. Як бачите, я вже біля мисливського магазину, де ми закупимо все необхідне. В кінці відео ми підрахуємо, скільки ж ми витратили і головне, скільки вдалося заробити. Тож не перемикайтесь, буде цікаво. Перша ходка. М'ясо ведмідя дев'ять штук, м'ясо кабана п'ятнадцять штук, м'ясо оленя три штуки, шкура ведмедя дві штуки, роги оленя одна штука, ікло кабана шість штук. Друга ходка. М'ясо ведмедя шість штук, м'ясо кабана тринадцять штук, м'ясо оленя дев'ять штук, шкура ведмедя одна штука, роги оленя одна штука, ікло кабана чотири штуки. Третя ходка. М'ясо ведмедя вісім штук, м'ясо кабана десять штук, м'ясо оленя десять штук, шкура оленя дві штуки, роги оленя одна штука, ікло кабана одна штука. Четверта ходка. М'ясо ведмедя шість штук, м'ясо кабана одинадцять штук, м'ясо оленя шість штук, роги оленя одна штука, шкура оленя три штуки, ікло кабана одна штука, шкура ведмедя одна штука. П'ята ходка. М'ясо ведмедя сім штук, м'ясо кабана одинадцять штук, м'ясо оленя п'ять штук, ікло кабана дві штуки, шкура ведмедя одна штука. Шоста ходка. М'ясо ведмедя сім штук, м'ясо кабана тринадцять штук, м'ясо оленя чотирнадцять штук, шкура ведмедя одна штука, шкура оленя п'ять штук, ікло кабана дві штуки. Сьома ходка. М'ясо ведмедя шість штук, м'ясо кабана дев'ять штук, м'ясо оленя одинадцять штук, шкура ведмедя одна штука, шкура оленя п'ять штук, ікло кабана дві штуки. Восьма ходка. М'ясо ведмедя шість штук, м'ясо кабана тринадцять штук, м'ясо оленя дев'ять штук, ікло кабана дві штуки. Дев'ята ходка. М'ясо ведмедя п'ять штук, м'ясо кабана шістнадцять штук, м'ясо оленя шість штук, роги оленя дві штуки, шкура оленя три штуки, ікло кабана дві штуки. Десята ходка. М'ясо ведмедя тринадцять штук, м'ясо кабана одинадцять штук, м'ясо оленя дев'ять штук, роги оленя чотири штуки, шкура оленя дві штуки, ікло кабана дві штуки. Загалом м'ясо ведмедя сімдесят три штуки, м'ясо кабана сто двадцять дві штуки, м'ясо оленя вісімдесят дві штуки, шкура ведмедя сім штук, шкура оленя двадцять штук, роги оленя десять штук, ікло кабана двадцять чотири штуки.
Ось ми і зробили десять ходок на полюванні. Як ви бачите, ми біля центрального ринку, щоб продати всю здобич. Погнали на центральний ринок. Тратимо п'ять тисяч гривень. Біжимо на біржу та продаємо всю здобич. Вот і продали ми всю здобич. Як ви бачите, от стільки ми потратили, а стільки ми заробили. Вот і все. Дякую, що подивились. Якщо вам сподобалось, не забудьте поставити лайк та підписатися. Попереду ще багато цікавих пригод, тому чекайте на нові відео.